Використаним на фронті ящикам з-під боєприпасів та великим латунним гільзам знайшли нове призначення. Військове знаряддя перетворили на арт-об'єкти місцеві мисткині та художниці. Вони розмалювали презенти від наших захисників і надали звичайним на перший погляд ящикам особливого шарму. Тепер ці 10 скриньок перемоги виставлять на продаж, а виручені кошти спрямують на відновлення деокупованої Херсонщини.
Митці, майстри, вони не вміють користуватися зброєю, але вміють тримати пензлі, вміють креативити, вміють створювати цікаві речі.
Більшість скриньок розмалювали художниці з галереї «Євроарт». На створення цих унікальних арт-об'єктів пішло близько 4 місяців. Одну із центральних робіт виконали працівники Білокриницького ліцею, асистентка вчителя Наталія Утюж та вчитель праці Анатолій Іванович. Скриньку візуалізували на тему твору Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». І саме виконані з дерева тварини – найважчий елемент арт-об'єкту, говорить його ідейниця.
Самі воли робив Анатолій Іванович, також колеса, все це він виготовляв із дерева. Це є художня різьба по дереву, матеріал, який ми використовували, це сосна. Ось роботу ми в кінці вже декорували акрилом, і по версії ящик розписаний саме теж петриківським розписом.
Виконані роботи дороговартісні, адже на їх створення пішло багато часу та зусиль. Всі зібрані від продажу скриньок кошти перерахують на організацію Центру безпеки у Кочубеївській громаді на Херсонщині, шефство над якою взяла Рівненська область.
Для того, щоб там був укомплектований повністю швидка допомога з лікарем, для того, щоб там була людина з ДСНС і була пожежна машина, для того, щоб функціонували і були з обладнанням інші рятувальні служби.
Рівненщина допомагає не лише цій громаді на півдні України, а й іншій частині деокупованої Херсонської області. Як розповів начальник ОВА Віталій Коваль, наш регіон вже делегував у Таврійський край покрівельників, склорізників та працівників комунальних служб. А така допомога місцевих митців – це ще один крок для налагодження нормального життя у знесиленій війною Херсонщині.
Кожен митець, він відчуває реалізацію через творчість, яка допомагає зібрати кошти на реальну допомогу. І митець, який бачить, що його творчість реалізована в виробі, допомагає конкретно, я думаю, що він надихається від цього і запускається такий маховик добрих справ. А добрі справи, вони завжди повертаються добрими результатами.
Переглянути скрині перемоги можна до середи 28 червня у міському будинку культури. Далі роботи перевезуть до галереї «Євроарт». А деталі щодо придбання арт-об'єктів можна дізнатися на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Гарна справа». Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.